Юрій Гудименко, молодший сержант Збройних сил України, співзасновник Демократичної Сокири, зараз з нами. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаємо.
Хотіли поговорити з вами стосовно психологічної реабілітації військових. У нас десь хвилин 30 тому була Ірина Фріз, так, народна депутатка Європейської солідарності. Вона говорила зокрема, про реформу ставлення до ветеранів, до ветеранської політики загалом. Психологічна реабілітація, наскільки це важливо зараз в наш час, наскільки ми готові до того, що люди і зараз, і після нашої перемоги, коли будуть повертатися з фронту, треба буде з ними розмовляти, скажімо так.
На мою думку, ми не готові абсолютно. Я зараз якраз знаходжусь у США і намагаюся передивлятися практики, як тут працюють з ветеранами бойових дій. І психологічна підтримка тут беззаперечно на першому місці, просто беззаперечно. І величезна кількість і плакатів, і білбордів, які закликають телефонувати, які закликають не соромитись і звернутися за цією допомогою. Плюс, наскільки я знаю, США в тому числі працювала вплоть до того, що вона працювала з продюсерами голлівудськими для того, щоб включали подібні теми у якісь військові фільми. Тому що головною проблемою є навіть не те, що в нас не вистачає, наприклад, психологів чи психотерапевтів, а їх точно не вистачає, тому що кількість людей, які будуть потребувати допомоги, вона буде вимірювати сотнями тисяч, а якщо не мільйонами. Проблема полягає в тому, що в менталітеті українця, особливо українця чоловіка, українця воїна, немає опції для отримання психологічної допомоги. Дуже багато людей стидаються цього, для них всі професії з словом псих в корінні, вони є неприйнятними, і людина, навіть усвідомлюючи свої величезні проблеми, а тим паче не усвідомлюючи, скоріш за все, буде намагатися впоратися з ними самостійно. Це проблема номер один, і я поки що не бачу, як країна готується з нею впоратися.
Угу.
На жаль.
Пане Юрію, на загал, дійсно, яким вам бачиться роль і місце захисників України, захисниць України, звичайно, у відбудові України, їх участь у політичному житті? Є якесь таке сподівання, що ось хлопці, дівчата повернуться, так, і вони вирішать, як жити далі. Як ви ставитесь до цієї тези і взагалі, яким вам бачиться участь тих, хто зараз на фронті в політичному житті України?
Я, чесно кажучи, думаю, що тим, хто повернеться з фронту, Потрібно буде відпочити дуже серйозно, і їм цього буде хотітися більше за все. Всі ці сподівання на те, що хлопці і дівчата з фронту повернуться і тут вирішать зараз, як жити краще, це все повна фігня. Так, скоріш за все, не буде. І все, скільки розмовляю зі своїми побратимами, скільки розмовляю з іншими людьми, так, є бажання, щоб все змінилося на краще. Є таке бажання. Але люди, які так на собі винесли тягар війни, величезний тягар, які серед яких в тому числі буде багато поранених, багато інвалідів, вони будуть хотіти просто якусь паузу зробити. Беззаперечно, що за ветеранів будуть боротися політичні партії, щоб включити їх в список. Таке вже було в 2014-2015 роках. Нічого в цьому нового немає, не буде. Але тут доведеться включатися громадянському суспільству в першу чергу. І тому що ветерани не здатні так швидко вирішити всі проблеми в своєму житті для того, щоб вирішувати їх ще й у житті країни. Це є 100% факт. Людина повертається з фронту, роботи вже немає, скоріш за все, з величезною долею вірогідності. Можливо, навіть немає дому, є величезна кількість проблем, дітей не бачив дуже давно. І плюс на всьому цьому фоні він ще буде читати в соцмережах про те, що а ви ж ветерани, давайте тепер вирішуйте, як країна буде жити далі. Це дуже поганий сценарій, він неправильний, і максимум, до чого він може призвести, це до радикалізації ветеранського середовища, чого б дуже сильно не хотілося.
Угу.
Максимально сильно, чесно.
Пане Юрію, власне, ви сказали все абсолютно вірно, і те, що щодо залучення і можливості там використання ветеранів, да, в політичному аспекті. Але от ви говорите, захочуть відпочити. Безумовно, їм потрібен відпочинок. Але в мене запитання, якщо вони повертаються, якщо немає роботи, якщо немає для них запропоновано, ну, нормального, продуманого, ну, відпочинку, чи захочуть вони відпочивати? Чи не будуть, якщо для них не будуть створені ці умови? Ну от,
Дивіться, дивлячись, про який відпочинок ми взагалі говоримо.
так.
Якщо ми говоримо про відпочинок принаймні від того, що тобі на голову падають снаряди і міни, то для такого відпочинку вистачить цілком і дому, якщо він зберігся. Багатьом людям, як ви знаєте, і нема куди повертати.
Нема куди повертатись. Так.
Да.
Про все інше кожна людина завжди буде дивитися у своє майбутнє і намагатися зрозуміти, як вона його побудує. І тут справа не в, ну, звичайно, що я не впевнений, що будь-яка держава в світі може дати такій кількості людей одночасно роботу. Мова буде йти скоріш про те, що нам потрібно залучати буде інвестиції, іноземні в першу чергу, для того, щоб тут створювати робочі місця. На жаль, я чую словосполучення «робочі місця» набагато рідше, ніж мені б хотілося зараз в публічних комунікаціях. Набагато частіше я чую логіку про слова про виплати, соціальні гарантії, все таке інше. Мені здається, що це дуже, м'яко кажучи, оптимістично, тому що якщо в бюджеті країни зіяє величезна діра, то звідки взятися соціальним гарантіям і виплатам такій кількості людей, якою є зараз на фронті і яка стане ветеранами, повернувшись. Тому для мене все, як завжди, з моєї точки зору, все буде впиратися в першу чергу в гроші, тому що коли людина буде розуміти, що вона має повернутися з зарплати умовно в 100 тисяч на зарплату в умовно 15 тисяч або 20 тисяч гривень, так, то це для неї, повертаючись до нашої теми, буде величезне психологічне навантаження, і вона буде намагатися шукати собі кращу роботу. І як наслідок, без інвестицій, без робочих місць, без можливості перенавчання, нас чекають дуже серйозні проблеми.
Зрозуміло. Дякуємо дуже. Юрій Гудименко, молодший сержант ЗСУ, співзасновник «Демократичної сокири».